Добрий день. Перед нами абрикос. Видно, що вже не молодий, вже стовбур такий потужний. І врожай поступово відійшов на периферію. І в нас з'явилися такі грубі гілки, на яких нічого немає, а просто дерево їх годує, дає їм соки. І ми в цьому відео зробимо все можливе, щоб урожай зблизити з центральним стовбуром, щоб в нас не йшли лишні потуги дерева на те, щоб годувати те, що не дає результату. Ми, наприклад, обріжемо тут, я потім покажемо результат і будемо знаходити крайню гілку. Ось, наприклад, у нас трошечки покажу. Все показувати не буду, бо це буде дуже довго. І потім просто подивимося результат. Ось знайшли гілочку, на яку закінчення. Ось однорічечка, трошки її прикоротимо на брунічку в потрібну сторону. І такими гілочками невеликими плодовими буде в нас закінчуватись кожна гілка, а деякі гілки ми навіть просто зовсім приберемо, як я це зробив тут. Прибрали, і залишилася гілка, яку ми будемо потім формувати. Те, що знизу прибрали, і знову закінчення. Отаке, щоб воно йшло в потрібну сторону. Абрикос це, я думаю, і можливо не тільки я, саме тверде плодове дерево, тому воно важкувато ріжеться. Але ми це зробимо і покажу відео, що з цього вийшло, і трошечки поговоримо, щоб не займати багато часу цією рутинною роботою, яку я буду робити. Так що я з вами не прощаюся, до слідуючого відео побачимося. Ось результат обрізки цього абрикосу. Ну, приблизно десь четверту частину я прибрав. Може хтось сказати, що це вандалізм, дуже багато зняв. Я поясню, чому ні. Дивіться, що ми зробили. Ми приблизили весь урожай сюди, лишились в основному у нас ось такі гілки, ось, ну, наприклад, тоненькі з подушками. І ось іде також з подушками. Далі, що я хочу сказати, чому така радикальна обрізка? Тому що є таке в мене вираз тупікова обрізка. Тобто, якщо ми ріжемо, обрізаємо дерева і такі товсті гілки, а на них ще ж є плоди, і далі, далі відходить. Ну, жалко гілку врізати, жалко. І заходимо в тупік, заходимо до того, що дерево просто родить дуже дрібненькі плоди, і з часом їх навіть і менше стає. І дерево дичавіє. Тому я якби займаю таку сторону більш радикальну, щоб дерево тримати молодим, щоб його постійно омоложувати. Так, можливо, в цей рік буде трохи менше урожаю, ну, буде крупніше, але трохи менше, ніж того року, тому що, ну, менше матеріалу. Але ми працюємо на перспективу.
Ми дерево тримаємо в такому стані, що воно надавало максимальний урожай. Взагалі, от таких варіантів, як тут було, як ви бачили, бажано не допускати. Бажано це все раніше рубати, різати на корню, <laughs> як то говориться, різати ці грубі гілки і залишати плодові гілки. Ось таке у нас вийшло. І якщо буде можливість, це не мій сад, якщо буде можливість, я вам покажу урожай з цього абрикосу. Я постараюся це зробити, і ми побачимо результати. А з вами був Головань Володимир, місто Ладижин.